Доброго дня! І сьогодні знову ми на моєму каналі. До вашої уваги хочу показати гібридну форму кривулі під назвою Суперник. Як ви бачите, яка ягода, який чудовий колір, як вона виблискує на, хоч вже сонечко таке не дуже, але вона так себе виблискує на сонечко. Що можна сказати по цій гібридній формі? Гібридна форма досить себе добре показала на моєму винограднику. Тут вже зрізана половину навантаження. Так залишилося ще для випробовування, скільки вона повисить і як вона буде змінювалася в ході свого висіння на кущі. Гібридна форма чим цікава? Цікава тим, що формує нормальні грона, не збиті. Спочатку вона так виглядає, хто не знає, так, ніби дуже погано запилюється, але в кінцевому результаті її не треба ні проріджувати, ні гратися нічого з ними. І вона набирає таких хороших розмірів. Сила, дальше, сила росту кущу сильна, лоза йде швидко на визрівання. Як ви бачите, тут шпалера два п'ятдесят, і вона швиденько-швиденько доростає до, кі-, до кінця її. І з силами росту немає ніяких проблем. По ягоді. Як ви бачите, ягода досить хороших розмірів. Від десяти, ну, окремі ягоди тут будуть до, до двадцяти грам. Щільної консистенції, з підхрустом, з хорошим вмістом соку і чудовими фруктовими нотками. Хтось говорить, тут є мускат, хтось ні, але це все залежить, в якій стадії ви його будете споживати. Якщо в стадії, так як от зараз на даний момент, тут відчувається чудова гармонія з фруктовими нотками. Так що ця виноградна форма залишається на моєму участку. Будемо з нею працювати. Це трьохрічні кущі всі. В такому стані трьохрічні кущі. Ми її вже помаленьку підготовлюємо до зимівлі. Працюємо, але все буде, думаю, чудово. Як ви бачите, ну, ягода тут просто горить.
Як на вигляд, так і на смак. Так що все це сьогодні, на сьогоднішній день ми тільки можемо робити завдяки тим, хто боронить наш рідний край. Так що хлопцям і дівчатам, нашим захисницям щиро дякуємо за те, що вони дають можливість нам вирощувати цей виноград. Винограду бути, бути в Україні. Слава Україні! До зустрічі на моєму каналі. Кому сподобалося, ставимо лайк, пишемо комент свій, як ця гібридна форма поводить на ваших ділянках і чи подобається вона вам. Все, дякую за увагу, до зустрічі, до майбутніх відео.